Одне і правильне рішення – це садити здоровий посадковий матеріал. Тоді не буде ніяких хвороб. Це перше. По-друге, перевірних продавців потрібно вибирати. Ну це ж, звичайно, сонечко Юля. Погляньте, який шикарний чесник. Дивіться. Є і більшенькі, є і меншенькі. Тому, хто хоче, налітайте, розбирайте всього по сто двадцять п'ять гривень за один кілограм. Ще люди практикують е, обрискувати посадковий матеріал перед посадкою чи замочувати, не знаю, як би не робила, просто чула, бачила, е, як розказували в коментарях люди, що е, Максим, є такий препарат Максим. Я в ньому замочую тюльпани. <laughs> Вот, і він протруювач проти всіх грибкових захворювань. Тому, хто хоче, користується. У мене чистий, без грибків, без всяких хімікатів. Тому налітайте. Червона ікра чорної щуки теж є в наявності. Дякую за